Доброго дня, з вами знову канал «InterVizor». Ми продовжуємо підбивати підсумки року. Поруч зі мною знаходиться політтехнолог Олег Пастернак. Ну і, власне, підбиваючи підсумки року, очевидно, що ну, головною такою подією всього року це повномасштабна агресія Росії, але все ж таки на фоні неї, які ще події можна назвати головними?
Ну, давайте спробуємо визнати, подивитись на Україну з погляду о, сутнісного. Да? Е, я думаю, що нове тисячоліття, в яке ми вступили двадцять два роки, двадцять один рік тому назад, воно, напевно, було освячено там фарбами дуже спокійного, гуманістичного буття. Да? Тобто людина розвивається, держави сервісні, Україна інтегрується поступово до Заходу, і начебто все безхмарне майбутнє. Ніхто ж не розумів, що Україні прийдеться о, витримати такі речі, як одна кривава революція, а, жахлива пандемія і тепер е, страшна гаряча війна. Е, знаєте, якщо нації е, стикаються з викликами і виживають, це вже момент, який говорить про те, що а, вона відбулась, і б, з нею все буде в майбутньому добре. Нації занепадають, як казав відомий футуролог, але це вже не про українську націю. Це перший момент, який говорить про те, що в цих викликах, долаючи їх, да, важко, обстріл ракетні, знищення критичної інфраструктури, понівечені житла, страшний терор росіян на окупованих територіях, інформаційно-психологічні операції Російської Федерації на території України і на Заході. Ну, це ознака того, що ми маємо це долати. У нас немає вибору. От ми поставлені перед цим екзистенційним вибором. І другий момент, який дуже важливий. Я думаю, що коли Еф Ес Бе давало фінальні, фінальні звіти щодо початку, необхідності початку, а це, скоріш за все, повністю історія ГБшна, не армійська, це ГБшна. Армія в Російській Федерації знаходиться під Еф Ес Бе.
Ну, зараз багато є свідоцтв, що солдати до останнього не знали, куди вони йдуть.
Да, да. А, от те, чого не зробило Еф Ес Бе, воно не проаналізувало ні українську історію, ні український менталітет, ні українську історію спротиву. Якщо спільнота витримала голодомори, витримала Другу світову і витримала вже ядерну катастрофу, фактично Чорнобиль, то якусь е, слабко підготовлену, підготовлену, неадекватну авантюру однієї людини, яка надто переймається історичною роллю своєю в житті е, світу, ну, це сам Бог велів нам витримати.
Угу. Угу. Угу.
Е, цього, на жаль, не відбувалося під час історії.
Угу.
Якщо згадати всі україно-російські конфлікти двадцятого, не треба там кудись е, е, далеко, двадцятого століття, то Україна завжди програвала. Це перша війна за більш ніж трьохсотлітню історію україно-російських взаємин, в якій Росія втратила наступальну динаміку і має вже відтінки поразки.
Угу. Угу.
Чому я не говорю про поразку? Бо дуже багато, знаєте, таких залихватських поглядів на життя, буцімто все, ми вже перемогли, а Росія вже от отримала поразку.
Угу. Угу.
Ще не отримала.
Угу.
Наша поразка – це демонтаж путінського режиму. Наша перемога, вибачте, це демонтаж путінського режиму.
А як війна вже змінила політичний ландшафт у нас?
Велика розмова про дуже цікаві речі. Вона вичистила оцю комунікаційне поле гравців, напалмом вичистила його. Вона його зробила пустим за виключенням тих осіб, які наділені функціями державного діяча. Зеленський, там керівник уряду, глава його офісу, можливо, спікер парламенту, міністр закордонних справ, все.
Грубо кажучи, ми більше нікого не бачимо.
Да, ну, якщо ви хочете, якщо ви прихильник Петра Олексійовича Порошенка, чи Юлії Володимирівни Тимошенко, чи Дмитра Олександровича Разумкова, то ви, звісно, можете, а, користуватися їх соціальними мережами, б, іноді е, бачити їх в місті Києві, або на фронті, якщо це Порошенко зі своїми буржуйками, і все. Але е, для попередньої комунікативної кампанії цих політиків і особистостей це, вибачте, нуль цілих нуль сотих.
Угу.
Все, тобто їх немає. Тобто повне очищення. Друге, е, надто тривалий термін, вже дев'ять місяців війна, без політики активної, е, змушує людей оптично і медійно зосереджуватися на тих персонах, які зараз є. Тому можна з великою долею вирогідності говорити про ймовірність переобрання Зеленського на другий срок. З високою.
Ну, зараз, зараз ці рейтинги йому показують просто захмарні.
Єдине, що його може відкоригувати формат мирних перемовин і результат війни.
Ми трошечки останнім часом самовпевнені в цьому форматі.
Угу.
Ми вже мріємо про захід в Крим, а насправді це ще далека поки історія.
Угу. Угу.
Хоча, я от сьогодні пригадував, у дві тисячі тринадцятому році ми там сиділи з колегами і говорили, тринадцятий рік, якщо комусь сказати, що нас очікує революція, війна, перемога шоумена в дев'ятнадцятому році, який стане символом свободи і демократії, повірте, нас би відправили до психлікувальної установи.
Угу. Угу. Ну, да. Да.
Однозначно. І тобто і зараз поки дуже обережно треба з прогнозами.
Угу.
Реально про війну ми знаємо лише десять відсотків відкритої інформації. Все інше – те, що буде порційно передавати.
Угу.
Другий момент – це м- зміниться електоральний ландшафт, дуже суттєво зміниться.
Угу.
Виборець буде зосереджений навколо таких процесів, як а. шана військової еліті, військовим, і навколо цього буде, буде в принципі, весь, вся рамка формуватися.
Угу.
Друге – це збільшення кількості людей через інфляцію і бідність, які змушені будуть скорочувати своє споживання і видатки, мати низький рівень доходу, а це однозначно буде впливати на соціальну культуру.
Угу.
Третій момент – це повне медійне домінування позиції правлячої влади.
Угу.
Я ба скажу більше, нинішня влада сприймає це як е, певний аванс і певна данина за те, що вони зараз е, керують військовою кампанією.
Угу.
Тобто вони будуть хотіти мати повний медійний контроль, а українське суспільство готове буде на це закрити очі, бо після війни, після якогось відносного Рубікону в цій війні, да, я думаю, що через цю не, непрогріту політичну атмосферу конкурентними явищами, да, конкурентними сюжетами, ну, буде висока зосередженість на позиції влади.
Окей. І що буде тоді зі старими проектами? Та сама Євросолідарність, про Тимошенка говорили, Юлію Тимошенко.
Ай. Це все залежить від, від звісно ж, їх виборчих потуг, передвиборчих можливостей. Але я скромно можу прогнозувати, що точно можна поставити хрест на політиках середнього ешелону, які колись там формували певні проекти, які б дозволяли їм рухатися або претендувати, там, наприклад, від Гройсмана і Смішко, власне кажучи, там, до Юлії Тимошенко.
Що стосується Євросолідарності, то в принципі вони можуть балансувати на рівні виборчого бар'єру. Хоча виборча система, яка буде впроваджена в умовах дострокових парламентських виборів або вже звичних парламентських виборів, бо ми вступаємо у двадцять третій рік, а це мали бути парламентські вибори восени.
Мгм.
Хоча також з певним знаком питання юридичного формату.
Мгм.
І це балансування на рівні виборчого бар'єру п'ять-шість відсотків. Хоча, якщо нас дивляться глядачі, які симпатизують Порошенку, їм, напевно, ця інформація не дуже сподобається, але це більш-менш адекватна картина. Буде старт нових політичних сил, це і двадцять четверте серпня, партія Притули.
Мгм. Притула.
Це, умовно кажучи, проект Арестовича, куди можуть, може увійти Наталя Мосійчук. Про це говорять тишком-нишком в українській політиці. Це може бути умовно формат партії військових або військових і волонтерів. Запит неймовірний, відсотків двадцять на це згодиться. Це може бути, ну, можливо, Разумков, якщо у випадку, якщо мати буде, буде мати доступ до медіа, оскільки роз, розбудувати партійну структуру зараз в умовах війни без фінансування йому дуже важко.
Мгм.
Ну, це так, такий, знаєте, поверховий поки аналіз е, тих процесів, які, ймовірно, можуть бути.
А що буде з електоратом О П З Ж? Це, по-перше, величезна кількість людей, а по-друге, це люди, які обрані депутатами місцевих локальних рад, але якби нічого поганого не зробили.
Електорат О П З Ж є, залишається зараз в такому відносно амебному стані, оскільки травма війни суттєво змінить позиції і ставлення до таких тем, як патріотизм, українська мова, суб'єктність України, геополітична орієнтація. Тому, але якась частина цих виборців, які колись голосували за О П З Ж, вони зрозуміли, що вже ніколи не можуть підтримати ні Порошенка, ні, можливо, навіть Зеленського. Тому або це буде спроба створити якийсь технократичний проект, там, типа партія «Відродження України», умовно кажучи, да?
Угу.
Або а, під цю ідею дуже добре накладається, а, наприклад, нова партія, блок, умовно, блок Зеленського, який він сто відсотків буде створювати, бо «Слуга народу», особливо після скандалу з Шуляк, це багаж, який надто багато речей має.
Угу.
який досить тяне назад в майбутньому Зеленського. Тому «Слуга народу» залишиться, але, можливо, буде переформатований під певні тренди, популярні серед певних електоральних кластерів. Ну, наприклад, того ж електорату О П З Ж, да, там більше акцент, акцент там, наприклад, на якісь проблеми, характерні з відновленням України, соціальним забезпеченням, бо цей електорат, він буде дуже сильно тяжіти до цієї соціальної риторики.
Ну, вона все одно тоді, виходить, якась нішева. Тобто з цієї всеохоплюючої партії вона перетворюється в щось нішеве.
Я, ну, точно не буде жодних проросійських варіантів, які раніше були.
Угу.
Тобто вони не будуть в тому вигляді.
Да.
Це буде якийсь, е, власне, проект, е, ну, знаєте, типу Колєснікова «Наш дім Україна» колись. Ну, це не, не про нього, не в якості реклами, а просто в якості того, що...
Угу.
Е,
Тобто суто технічно, про те, що тут треба щось побудувати, зробити зарплати, робочі місця, от весь цей, от весь цей поток, не...
так, так, так.
Потім ми готові працювати, дайте нам умови і не чіпайте нас запитанням. Щось таке.
І ще дуже важливо, я вже чув буквально нещодавно розмови про бажання е, припинити регіональні місцеві партійні проекти. І я думаю, що будуть внесені відповідні зміни до законодавства про політичні партії, Виборчий кодекс наступного року. Це такий маленький інсайт, який позбавить можливості багатьом релігі...
Угу.
регіональним проектам мати доступ до центральних органів влади.
Тобто от всі ці нам тут же,
Пропозиція Філатова, Самопоміч, там, ну, Самопоміч – це все-таки роз, розгорнутий варіант.
навіть, ну, пропозиція, вона достатньо велика була.
Е, я ж те, що згадую, ну, наприклад, партія Сальдо, згадайте, да, блок Сальдо,
Да. А рідний дім, рідне місто.
Успішний Харків.
Угу.
Вони, в принципі, локальні проекти, або чернігівський проект Атрошенка «Рідний дім».
Да, да, да. Рідний дім, да.
Вони в Офісі президента ці партії дратують давно вже.
А чому?
По-перше, вони коригують електоральну, електоральний результат на парламентських виборах, на, особливо на місцевих виборах партії влади. Ну, це ж не, не, це ж висновок дві тисячі двадцятого року, останніх місцевих.
Угу. Ну да. Ну такі партії перемагали багато де.
Угу. З іншого боку, конфлікти Офісу президента з Атрошенко, з чернігівським мером через рішення Львівського суду з приводу його усунення.
Угу. Ну, швидше навпаки, рішення Львівського суду через конфлікти. Тут, тут причинно-слідковий зв'язок трошечки інший.
Да, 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 да. Да, ну да, ми ж абсолютно правильно.
Яворівського.
І Філатов після, із Корбаном після засвідки ситуації з ПАРЦ, ну, явно вибішили Банкову, яка вважає, що це політичні ігри.
Угу. Угу.
Я тут, до речі, не буду ні на стороні Банкової, ні на стороні е, деяких гравців, але, е, ну, от бачите, кортить позайматися політикою під час війни. Це не є погано і не є добре, але от явище, яке, безумовно, присутнє в політичному просторі.
Ну, тоді, виходить, для таких єдиний вихід зробити партію мерів.
Тобто до того ці спроби провалювались, вони були, були, було ж і «Наш край» був, і та сама пропозиція була, те саме «За майбутнє», і так, так.
О, намагався Кличко це зробити через удар, да. Е, і, в принципі, йому майже, майже це...
Кличко ще спроба актуальна, яка ще не похована, на відміну.
Кличко взагалі не похований. Це, це людина з дуже непоганими політичними перспективами.
Угу. Угу.
І да, партія мерів – це реальний проект.
Так, от про партію мерів. Реальний проект.
Її можна назвати партія там місцевого самоврядування, умовно кажучи, бо не тільки мери, бо О Т Г також вже сила, причому серйозніша сила.
Угу.
І, але тут є декілька проблем.
Ну да.
Перше, ви ж знаєте, що є якісь мери, які ближче до Банкової, є мери, які віддалені.
Угу.
А значить, Банкова може безпосередньо на це впливати.
Угу.
Тобто партія, ідеальна партія, яка охопить майже всю Україну, систему місцевого самоврядування, ми не отримуємо, ми не отримуємо через об'єктивні політичні перешкоди, бо це невигідно ні владі, ні тощо.
Угу. Угу.
Єдине, що під егідою Банкової, якщо буде сформована певна така муніципальна політична сила, яка буде мати центральне представництво, яке буде мати якесь всеохоплення по всій Україні.
Угу.
Але це, ну, об'єктивний наслідок реформи децентралізації, і тому я поки сумніваюся в тому, що вдасться це створити.
Угу. Угу. А чому?
Різновекторність впливів. По-перше, вже ж вже у нас зміни до бюджетного законодавства сталися.
Угу.
Від децентралізації в деяких громадах залишається бублик. І залежність від Києва в бюджетних трансфертах і відносинах посилюється. А це значить, що є мери міста, які, наприклад, будуть бажати отримати фінансування міжнародні на відновлення і, звісно, будуть більш лояльніші до влади.
Угу. Угу.
Тобто відновлення України фактично збільшить залежність громад від центру.
Я правильно зрозумів, що дасть відновлене якесь містечко Захід чи не дасть, залежить від лояльності цього містечка до української влади?
Ну, це очевидно. Так, це політичні реалії, ви з цим нічого не зробите навіть після війни. Хоча вже лунають проекти соціальної, нового соціального контракту, нової соці... конституції, але я поки це не бачу.
Ну, з тим самим Черніговом. Там же був, наскільки я розумію, підписаний якийсь документ з Жешевом про прямі стосунки.
Да.
Це цілком могло йти не через владу.
Да. Я думаю, що це буде централізовано масштабно. По-перше, в двадцять третьому році буде змінений уряд.
Угу.
Він якраз буде змінений під логіку відбудови.
Угу.
А новий уряд буде зацікавлений в централізації всіх ресурсів і коштів з боку донорської допомоги Заходу і розподілу їх на місцях.
А Захід не буде проти того, щоб новий уряд все це централізував до себе? Тому що в нас же ж А коефіцієнт корисної дії уряду, він, ну, якби не завжди дуже високий.
У нас Захід був в шоці від внесених змін до закону про Конституційний суд щодо відбору і по реформі містобудування.
Ага.
І з відкритим ротом дивився на це. Ну да, зараз Венеціанська комісія підключиться, зараз буде критика, але українську владу це не зупиняє. Ви ж розумієте, що з Офісу президента була команда ухвалювати ці закони.
Ну да.
Все. Тому а й фактор ризику відносин Заходу там то, що ці теж оцінювався.
Угу.
І, значить, було прийнято рішення нівелювати можливий тиск з боку Заходу.
Угу.
Чомусь це було прийнято рішення.
Угу. Не нівелювати, а ігнорувати.
Ігнорувати. Тим паче напередодні всіх візиту Зеленського до Байдена, який вважається одним з найуспішніших.
Угу. Угу. Добре, а от повертаючись до змін в суспільстві, от у нас зараз а, з'явилась величезна просто кількість волонтерів. Чи можна очікувати, що від них будуть якісь нові лідери, нові люди, нові, може, обличчя в політиці, і як це вплине?
З одного боку, у нас є досвід чотирнадцятого року, багато волонтерів тоді пішло в просто в політичні проекти звичного політичного типу, типу Б П П, Народний фронт, інші, Самопоміч, Батьківщина, так само, як і військові.
В різні. Угу.
Цього, цього, цього року і ця війна, друга, назвемо її друга гаряча війна, вона трішки змінила і ставлення до волонтерів, і до волонтерського руху. По-перше, волонтерський рух, він більш інституційний зараз.
Угу.
Це серйозні структури. Волонтерські фонди, які, про які ми всі знаємо, які вони світяться, це розпіарені, це серйозні установи, навколо яких може вибудовуватися певна партійно-політична вертикаль.
Угу.
Може. По-друге, суспільство має серйозне позитивне очікування щодо діяльності волонтерів і оцінку. Це можна використати в тому числі от волонтерам. Волонтери зможуть бути репрезентовані у владі завдяки цим очікуванням і суспільній підтримці.
Угу.
Ну і третій важливий момент. Волонтерський рух продемонстрував, що він може обходитися без влади, що, в принципі, він стає сильнішим, самозамкненим і серйозною силою. І це усвідомлення говорить про те, що влада, скоріш за все, не зможе вплинути на фінальні розрахунки, політичні розрахунки щодо участі волонтерів. Тобто я говорю наступною зрозумілою більш мовою, є більший шанс в волонтерському політичному проєкті сформувати реальну політичну силу на низовому, з низового рівня, ніж це було б через олігархічний капітал або через владний ресурс. Бо зараз залишається, в Україні було дві механізми формування партій. Це або олігархи, або влада.
Угу.
Все. Зараз, після війни, З'являється цей третій низовий ресурс.
Угу.
По-перше, пасіонарна енергія під час війни, вона змушує різних активістів крутитися, бажати проникнути у владу, бажати реалізувати певний концепт майбутнього тощо.
Угу. Угу. А от що може взагалі зараз цей волонтерський рух посилити і чи потрібно це робити?
Ну, волонтерство – це, по-перше, люди, які ризикнули своїми грошима, своїм часом, своїми можливостями, своїми родинами.
Угу.
І в суспільному акцепті вони, ну, сприймаються досить достойно. Що вони можуть у владі? Ну, дивіться, це безпосередньо, наприклад, реформа митниці. От вони будуть в цьому зацікавлені.
Угу.
Вони зараз вже починається акуратне таке обговорення можливої податкової реформи. Знаменита ініціатива десять десять десять, проекти Ростислава Шурми, заступника голови Офісу президента.
Угу.
І от тут, звісно ж, для обґрунтування економічної моделі майбутнього, фіскальної моделі існування України, отут з волонтерським рухом можна радитися.
Угу.
Це ж в основному малий дрібний бізнес.
Угу.
Розумієте, да, волонтери? Це ті, хто спроможні фінансувати, хто спроможні, знає, як організувати певну справу.
Угу.
Хоча є інший бік медалі, коли волонтерство іноді це просто бізнес, без оцього соціального навантаження.
Угу.
Да? Ну, і такі випадки є, на жаль.
Угу. Добре. І а, щодо того, от зміни, які в владі, можна сказати, що наша влада через от цю, цю війну, через те, що для неї прикута увага, стала якось більш прозорішою, більш зрозумілою, більш відкритою?
Ні, вона прозорішою, на жаль, точно не стала поки що, і це не актуальне питання зараз, цього року.
Угу.
Те, що вона продемонструвала загальну там сміливість, це да. Але я вам скажу зараз дуже поганий мінус, який, ну, скоріш за все, про цей мінус треба було говорити там після умовного миру.
Угу.
Але зараз, якщо ми хочемо більш заглибитися в аналітичний контент, ця е, більшість урядових міністерств, урядових структур, комітетів і парламентських комітетів продемонструвала свою повну менеджерську безпорадність під час війни.
Угу. Угу.
Це стосується, е, деякі служби взагалі працювали проти держави. На перших етапах е, обласні управління С Б У, обласні управління поліції в деяких містах і регіонах, особливо в ті, які стали сразу же прифронтовими.
Угу. Угу. Угу.
Мова йде про Херсонщину, Харківщину.
Угу.
І це Державна митна служба.
Угу.
Оці три структури, які, ну, до яких дуже багато питань. Якщо С Б У, ем, виконуючий обов'язки Малюк, чистить грандіозним чином зараз, да, і служба фактично перетворюється в справжню українську полі...
Ну, ну, якщо, якщо скандали з С Б У потрапляють у публічний простір, то це означає, що там дійсно тектонічні зміни.
патріотичну структуру, так, і то, але на перших порах під час війни, коли владний чиновник, урядовець
Сам факт.
крім своїх особистих інтересів і родинних інтересів, не бачив пріоритетність інтересів держави.
Угу. Угу.
А я знаю точно, що в квітні-березні були величезні розборки в Офісі президента з приводу, хто поїхав і куди, і наскільки.
Угу. Угу.
І, зокрема, питання до Баканова, колишнього керівника ес бе у, це ж не просто медійні якісь обговорення, це серйозні, правильні постановки питання тоді.
Угу. Угу.
До речі, до Венедіктової те ж саме було.
Угу.
І е, от ці моменти, вони показали, що ми конче потребуємо людей, які під час війни не перелякались, які були на своїх державних посадах, максимально працювали на благо, десь евакуація, десь забезпечення ліками, десь вивезення людей, десь логістика, десь генератори, як зараз. Тобто, знаєте, от люди ж все будуть бачити на громадах, на місцях, на рівні обласних адміністрацій. Все про це всі будуть говорити. От, от таких чиновників нам, я думаю, у двадцять третьому році ми будемо кувати.
А, тобто, виходить, що от зараз як іспит відбувається такий собі, так?
Да, да, це ж не секрет, що деяких голів навіть обладміністрації не було під час війни, на початку війни.
Ну так, да, кудись, кудись розчинились, було таке.
Ну, вони вивозили дружин, вони про це потім розмовляли, говорили, але, вибачте, ну, є ж питання держави, ти ж уповноважений державою на певні виконавчі функції, ну, будь ласка.
Угу. Угу. Добре, ну і тоді наостанок два запитання, вони один з одного витікають, ваш прогноз на наступний рік, ну і побажання на наступний рік.
двадцять третій рік або стане роком а, цікавих процесів в Російській Федерації. Ну, на жаль, ми залежимо зараз від цієї держави в плані від можливого транзиту влади там.
Угу. Чим швидше вони посипляться, тим нам краще.
Да. І це навколо цього буде зосереджений, має бути зосереджений весь світовий дискурс.
Угу.
Це і питання позбавлення статусу постійного члена Ради безпеки Росії, це питання про відповідальність, спецтрибунал, про репарації, про деокупацію.
Угу.
Це головні буде питання. Я думаю, що нам сто відсотків вдасться повернути території до двадцять третього лютого.
Угу.
Всі, до клаптику. А скоріш за все, ми зайдемо у двадцять третьому році на Донбас, на окупований Донбас в чотирнадцятому році.
Угу. Угу.
Це, до речі, буде неважко зробити. І скажу ба більше, там є вже частина українців, які нас чекають. І це не просто пропагандистська рамка.
Ну, вони постійно були помітні, просто вони були в підпіллі, а зараз...
Да. Да, да.
А,
А ось Крим важко, от чесно вам скажу, при всій своїй дослідженості важко через те, що за вісім років Путіну таки вдалося змінити етнічний склад е, Криму дуже е, серйозно.
Угу. Угу.
Плюс політична налаштованість до України в Криму завжди була критичною. І, скоріш за все, ми зосередимося на якихось дипломатичних трюках для повернення Криму або резервуванню його як на декілька років, як нейтральна зона з майбутнім відновленням всіх прав і потім проведенням нового чесного референдуму, як ідея. А ну, нас очікують, скоріш за все, дострокові парламентські президентські вибори у двадцять третьому році, у випадку, якщо влітку завершиться гаряча війна і буде скасований воєнний стан.
Угу.
До речі, коли кажуть, що під час війни вибори не проводяться, так, друзі, під час війни вибори проводяться. Вибори не проводяться під час воєнного стану.
Да.
Воєнного стану можна не вводити?
В нас війна де-факто з Росією скільки була, що нам не до- що нам не завадило під час активної фази війни обрати президента Петра Порошенка.
Да.
Тоді ж була активна фаза війни, тоді були активні бойові дії.
Так, так, так. І тут ж цікава позиція Заходу. От мені поки не зрозуміло. Я думаю, що десь восени це питання, весною це питання буде підніматися акуратно, бо Захід має сформулювати думку, ну, що буде з виборами в Україні.
Угу. Захід сам ще цю думку не зрозумів. Добре. І це прогноз, і побажання.
Ну що, я нашим глядачам бажаю тільки одного – міцності нервової системи, здоров'я передусім, ну і віру в перемогу. Ми вже частково перемогли, але тепер нам її треба оформити. А передусім бажаю, щоб живими і здоровими повернулись бійці Збройних сил України, всіх силових підрозділів, які боронять нашу країну до своїх рідних домівок і обняти своїх рідних, близьких.
Дякую. Дякую глядачам. Канал «Intervizor», Олег Пастернак. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі на наступних ефірах.